Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для Терезів на червень 25-го року. Почнемо ми от з цієї колоди Pagan Otherworld і подивимося основні події для Терезів на червень. Покажіть, будь ласка, карти. Так, вісімка мечова. Угу. Жрець Ієрофант. Двійка пентаклів. Про що вісімка мечова, покажіть, будь ласка. Угу. Так, ну тут от оця поєднання карт, да, воно говорить про якусь стагнацію. Тобто вісімка мечова – це карта, коли ми как би пов'язані по рукам, ногам, нам страшно, нам боляче, нам щось не подобається, щось не розвивається. Да? Тому що я уточнила, про що вісімка мечова і перевернутий світ. Тобто не розширяється щось, не виходить щось, не якби немає якогось розвитку. Через це по вісімці мечовій нам боляче, страшно, незрозуміло і так далі. Да? Що нам одразу карти говорять? Прямий жрець. Тобто, от якби підказка одразу, для того, щоб щось пішло, вам потрібен жрець. Тобто, або піти повчитися, або піти на консультацію, або піти до якогось експерта і так далі. Да? Тобто, тут нам жрець в даному випадку дуже про те, що ви чогось, в принципі, не знаєте. І тому у нас іде от цей перевернутий світ, тому якби щось не розвивається в правильному напрямі. Тобто вам потрібен наставник. Да? Ну, тобто це може бути коуч, а може бути якийсь вузькопрофільний спеціаліст, який вам потрібен, знаєте? Тому що восьмий дім – це теж чужі ресурси, чужі партнерства. Ну, тобто, подумайте, де вам потрібна допомога, де у вас щось застигло, да? І от, будь ласка, вам карти говорять, ідіть до спеціаліста. Двійка пентаклів перевернута. Будете повторювати постійно одні й ті самі дії. Да, ви щось повторюєте, перероблюєте, перероблюєте, перероблюєте. Можливо, знаєте, тут пов'язано це з тим, що щось не виходить, переробили, спробували, опять щось не виходить, переробили, спробували. А ну, я тут хочу ще одну карту дістати. Пораду, да, що робити?
Який результат це дасть? Так, прекрасно. Бачите, нам показують лицар Пентаклів. По-перше, не впадати в емоції, а саме працювати рутинно, монотонно. Знаєте, от як з 9 по 6 працюємо, створюємо процес, не зупиняємося. Це карта трудоголіка. Працюємо тверезо. Який результат ви отримаєте? Диявол. Диявол – це вихід в світ. Тобто вас побачать, ви станете соціально, як це? Вас, ну, якби, знаєте, якщо так брати там в Ютубі, то ваше відео залетить, условно. Якщо брати соціальні мережі, вас побачать. Тобто диявол дуже любить популярність, да? Він дуже любить, і плюс диявол – це гроші. Якщо у вас, наприклад, бізнес якийсь, і ви все там б'єтеся, то просто продовжуйте, ідіть до спеціалістів, шукайте виходи, і по дияволу ви або знайдете гроші, або вони до вас прийдуть, або знайдете людей, або станете соціально проявленими і відомими, або хоча б пізнаваємими. Далі, наступна колода таро містичних моментів. І давайте тут, Терези, поглянемо ваше особисте життя. Ваше особисте життя в червні. Да, і що з ним буде? Терези, у яких є партнер, і терези, у яких немає партнера. Так, лицар жезлів. Це ви перевернутий? Угу, це ви, да. Значить так. Значить, отут, от, скоріш за все, це ваші основні події, тобто щось явно не буде йти так, як ви собі задумали. Воно буде дуже сильно у вас забирати сили. От, лицар жезлів вигорівший, да, такий втомлений, я б сказала. І це буде впливати на ваше особисте життя, тому що п'ятірка – це наші проекти, це наші дітища, діти теж, тобто можуть діти теж впливати на ваше особисте життя, і ви будете себе якби відчувати не в ресурсі, і якби на життя особисте <laughs> часу не залишається. Плюс п'ятірка води нам говорить, ви виходите із цього стану, да? Тобто ви намагаєтесь з ним боротися, але чи буде воно впливати на ваші, взаємини, звичайно. Тобто ви повинні просто давати собі час, відпочивати, наповнюватися, і тоді ваше життя особисте буде більш насиченим і повним. Значить, терези, у яких стосунків немає, король жезлів можуть з'явитись. Да? Король жезлів, в принципі, це сигніфікатор людини дуже палкої, гарячої, такої екстравагантної, харизматичної, егоїстичної в якомусь аспекті. Тому, будь ласка, от, пожалуйста, перший дім, новий початок.
Далі інша колода Wildwood Tarot. І на ній подивимося робота, гроші, реалізація для Терезів в червні. Покажіть, будь ласка. Перевернута зірка. Чого вона перевернута? Угу, я поняла. Значить, в даному випадку ви будете працювати над тим, щоб реалізувати свою мрію. Перевернутість в даному випадку нам говорить, що ви будете над цим працювати. Не те, щоб це не здійснено, а те, що це просто в цьому місяці не завершено, да? Тобто не досягли своєї мрії в цьому місяці і будете над цим працювати. Тобто, условно, мрії, зірка – це от така, от, бачите, гарна карта, коли ми наша путеводна звізда, так сказати. Зірка, яка показує нам шлях, да? Яка дає надію, яка дає натхнення, яка дає смак життя. Да? І ви рухаєтесь туди, ось ви тут, в цьому лісі дрімучому, да? Де темно, <laughs> нічого не понятно, куди йти. І ви якраз будете працювати над тим, щоб цього досягти. І, в принципі, нам це і показують. Тобто для вас, напевно, це буде відео надія, да, яка вам буде показувати просто продовжуйте, йдіть, просіть допомогу, йдіть, вчіться, розвивайтеся, тому що ваша мрія може здійснитися, просто дайте їй час і працюйте над цим. Так, і наступна колода під дубом. На ній подивимось пораду для вас, Терези, на червень. Да? Пораду, щоб ви максимально класно прожили цей місяць. Так, у вас, от, видите, бачите, цей баланс, він у вас, <laughs> звісно, не в балансі. Помірність перевернута. Да? Що вам треба робити? Вам треба збалансувати своє життя, по суті. Що це мається на увазі? Вам треба навчитись, ну, якби нащупати той ідеальний баланс, як вам комфортно. Тобто, скільки ви працюєте, скільки ви відпочиваєте. Можливо, для того, щоб ви себе нормально відчували, вам треба щось додати або відняти. А можливо, по помірності вам не вистачає взагалі якоїсь заземленості. Також, ну, тому що це карта збалансованості, да? Це перевернута збалансованість. Також може говорити сама помірність про те, що з іншої сторони, що ти, наприклад, давно сидиш в комфортних умовах, і тобі просто в них вже доволі скучно, тому що коли все хорошо, у нас така натура, що нам хочеться далі. Да? Вот. І помірність якраз нам говорить, що, можливо, тобі варто виходити в світ, от перехід, да, з помірності в диявола, виходити в світ, заявляти про себе, виходити із зони комфорту, щоб отримати диявола, щоб отримати те, що ви хочете, там, популярність, результат, гроші, там, соціальна одобряємость і так далі. Вот, тому от обирайте, яка вам більше до вподоби порада, тому що дійсно їх тут може бути декілька. Вот, на цьому буду завершувати, Терези. Бажаю вам удачі, бажаю знайти гарного наставника, який вам дійсно допоможе. А якщо сумніваєтесь між наставниками, приходьте до мене на консультацію, ми допоможемо вам вибрати. Вот, на цьому завершу і всім пока!